Слава нашому Господу! За радість спасіння Тебе прославляю і алілуя співаю. Хвала Богу! Велика милість, брати і сестри, над нами. І це не є наші заслуги, але милість Його. Ми Його не шукали, але Він нас знайшов, за що слава Йому. Він нас не тільки знайшов, але й оправдав, обмив в крові святій, назвав синами й дочками. Слава Йому! Перед молитвою зачитаю Слово Боже, яке є записано в Євангелії від Луки, п'ятий розділ, з другого по сьомий віршик включно. Євангелія від Луки, п'ятий розділ з другого віршика. І він побачив два човни, тобто Ісус Христос, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закинь на полов свій невід». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого. Та за словом твоїм укину невода. А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватись. І кидали, і кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоб прийшли помогти їм. Ті прийшли і наповнили обидва човни, а стали вони потопати. Амінь. Слава нашому Господу за Слово Його, яке нас навчає, яке нам докоряє. Але це Слово, брати і сестри, якщо ми будемо в нього вникати, воно доведе нас до вічності. Слава Богу! Ми зачитали цей текст із Писання, де Лука записав про те, як Ісус вийшов на місійну працю. І там, де Ісус починав свою місію проповідувати Слово Боже, там в тій місцевості було багато води, багато озер, море. І як ми читали, Ісус угледів два човни.
І він ввійшов в човен Симона і сказав йому: відпливи трохи від берега. І коли відплив Симон від берега, Ісус сів в човен і почав навчати народ. Бо <clears throat> народ тиснув на Ісуса. Народ хотів бути ближче до Нього. Но Ісус хотів, щоб народ увесь бачив Його, щоб доступно те слово було для кожної людини. Бо ми знаємо, що де Ісус проходив, там йшли великі натовпи за Ним. Йшли одні, щоб оздоровитись, другі йшли, щоб почути слово життя, треті йшли, що їли хліб і наситилися, і всі горнулися до Ісуса. І як ми читали, коли Ісус закінчив навчати народ, то Він сказав до Симона: відпливи на глибінь і закинь невода на полов. Брати і сестри, то були з народження рибаки. То не були будівельники, не були комбайнери, але були рибаки. І їх не потрібно було навчати, як ловити рибу, де закидати сіті, в який час, яку приманку зробити, щоб риба ловилася. І Ісус сам, Він також не був рибаком. І Він не прийшов до того, щоб ловити рибу, але Він прийшов для того, щоб проповідувати Слово. Він був людина, але Він був і Бог. Слава Йому! І Він навчав народ. І те Слово, яке Христос говорив до народу, воно знаходило місце в серці. Оте Слово, яке Він говорив, воно торкалося серця людського. Оте слово, яке Він говорив, воно мало силу, і риби корилися тому слову. Слава Богу! Брати і сестри, Ісус, Він прийшов для того, щоб навчати народ спасіння, Слова Божого. І ото Його місія була проповідувати Слово. А учні, вони були рибалки, і коли вони працювали цілу ніч і нічого не впіймали, то Христос сказав: закиньте невода, відпливіть на глибину. Як важливо відплисти на глибину, щоб щось піймати. І коли вони відплили на глибину, закинули невода. І, як ми читали, спіймали багато риби, аж невід почав прориватися. І вони кивали до друзів своїх: прийдіть на поміч. І вони прийшли і наповнили два човни, аж човни почали потопати. І прийшло благословіння. Відплили на глибину, прийшло благословіння.
І оце слово, яке сказав Симон, що ми цілу ніч працювали і нічого не впіймали. Як воно є в нашому житті, брати і сестри? Як люди цього світу цілу ніч працюють, все життя працюють, шукають благословіння, а його нема. Потрібно заплисти на глибінь, щоб було благословіння. І ми, як люди, самі по собі, ми не можемо здобути благословіння. Благословіння є тільки в Господа. Він може благословити, бо Він є Бог, а ми є Його творіння. Слава Богу за те, що Бог, Він нас знайшов, брати і сестри, які ми є щасливі, що люди шукають благословіння і не знаходять, бо не заплили на глибину. А Христос нам каже, заплиньте на глибину. І сьогодні в цьому залі я вірю, що є багато з тих, котрі заплили на глибину, котрим Господь відкрив Слова Божого глибину. І ми є щасливі, тому що ми є в домі молитви, тому що ми пізнали того, котрий помер за нас і котрий воскрес для оправдання нашого, слава Йому. І ми будемо склоняти свої коліна перед таким Богом і будемо шукати тої глибини, тої зустрічі в молитві з нашим Господом. Господь знає всі наші бажання, Він знає всі наші потреби, але також Господь хоче, щоб ми своїми устами оте відкривали перед Ним. А Він є той Бог, який відповідає на молитви народа свого. Амінь. Молимось. Алілуя тобі, Господь. Слава тобі, Батько. Величаємо, прославляємо святе та величне.